Канал «Жити в балансі» вітає усіх, хто сюди завітав. Останнім часом помітила, що відео, які присвячені виготовленню домашніх сирів, користуються найбільшою популярністю на моєму каналі. Сьогодні пропоную до вашої уваги ще один вид ніжного вершкового сиру по типу адигейського зі смаком пряженого молока. Думаю, варто спробувати, а раптом і цей сподобається. Готую сир зі своєю любою матусею Любою. Так, її звати Любов. Любов править світом у селі Озаринці Вінницької області. Свіжездоєне тепле молочко 2,5 літри. Виливаємо в кастрюлю, ставимо на плиту і доводимо його до кипіння. Поки молоко нагрівається, я вам покажу інші інгредієнти, які будемо використовувати для приготування цього сиру. 3 яйця, звісно ж, курячі домашні, сіль, звичайна кухонна сіль і домашній йогурт. Його мама також готує постійно свіженький. Розбиваємо 3 яйця в ось таку піалочку і збиваємо їх до однорідності погружним блендером. До цієї маси додаємо 2 чайні ложки солі з гіркою і 5 столових ложок йогурту. Можна використовувати і магазинний.
У нас домашній.
Цей мама робить вдома на основі заквасок Віво, але каже, що можна використовувати і магазинний. А можна використати, наприклад, ряжанку або сметану. Як думаєш? Можна?
Угу.
Це 5.
5-6 ложок.
Мама вже робила цей сир декілька разів, він їй дуже сподобався. І тому я вирішила додати його теж в колекцію сирів. Помішую молочко, щоб воно не пристало до дна кастрюлі. Це все, звісно, залежить від того, яка у вас плита. У нас електрична, тому молоко інколи може отак причепитися до дна. І вже є звичка його постійно помішувати будь-якою лопаткою по дну і по краях кастрюлі.
Далі все просто. Коли молоко почне закипати, будемо вливати збиту масу із солі, яєць і йогурту невеличкою цівочкою у молоко і перемішувати.
Тако по кругу вливати.
Угу. Ну, зараз все покажемо. Молоко вже доходить до кипіння. Воно ще поки не кипить, а лише розпочинає. Бачите, така піна утворилася вгорі і бульбашки. Це якраз той момент, коли потрібно вливати ось цю збиту яєчно-йогуртову суміш. Вливаю отак тонесенькою цівочкою по кругу. Мама каже, по кругу треба вливати. І помішуємо. Вже поступово має утворюватися сир.
Виливай все.
Тоненькою цівочкою? Чи вже можна все різко?
Угу. Можна все. По кругу.
Цей сир виходить по типу адигейського, але трішки м'якшим.
Ніжніший.
Дивіться, ще така ідея є. Якщо до цього сиру додати зелень, наприклад, кріп, петрушку, там дрібно нарізану зелену цибульку, то вийде такий сир зі спеціями, але його необхідно буде одразу з'їсти за найближчу добу, тому що довго він зберігатися не буде.
Перець.
А якщо до такого сиру додати, наприклад, спеції, сушену паприку, томати, можна там базилік додати або тмин, то теж вийде сир зі спеціями і буде зберігатися трішки довше. Тому можете робити, як вам подобається. Ми робимо його просто солоним, без додавання будь-яких інших складників. І потім вживаємо із чаєм. Батьки люблять порізати такий сир з кибочками до салату. Або ще мама любить із нього робити намазку до супу. Дивіться, коли ми влили яєчно-йогуртову масу у молоко, то процес кипіння трішки уповільнився, тому що молоко остигло. І зараз, коли воно вже знову починає закипати, починає формуватися наш сир. Подивіться, вже на поверхні утворюються такі пишні грудочки. Ми їх бачимо на мішалочці. І ще трохи-трохи, і наш сир буде готовий. Будемо його відсіжувати. Мамо, а скільки часу потрібно, щоб він отак проварювався для фінального формування?
Хвилин 5.
Угу.
А це залежить від того, яка плита, там газова або плитка.
Звичайно, звичайно.
Угу. І весь цей час ми тримаємо на якому вогні?
Спочатку доведемо до кипіння на сильнішу, а потім легенький вогонь, і легенько воно має кипіти.
Ага. Угу. Ось таким чином робимо домашній м'який сир ще одного виду, яких у маминій колекції величезна кількість.
Поки не утвориться така прозора сиворотка.
Угу. А потім цю сироватку куди ти використовуєш? Тому що мене часто підписники у відео запитують сироватки від ваших сирів, бринзи, куди ви використовуєте.
Можна хліб розчиняти, пиріжечки, блинчики, навіть варити отой весняний борщ щавлем з кваском, зелений борщ, додаючи ще сметанки.
Угу. Ага, зелений борщик. Ага.
Я варила борщ з цього і дуже смачно.
Угу. Прекрасні ідеї використання сиворотки після того, як утвориться сир.
Ну все, дивіться, яка прозора вже сиворотка стає.
Угу. Сир готовий, так?
Угу. Я його виключила вже.
Ага. Вимикаємо.
Відкладаємо в сторону.
Угу. І будемо зараз відсіжувати.
Угу.
Зараз ми підготуємо форму і покажемо вам фінальний результат. Сир готовий, відсіжуємо його у форму. У нас є декілька форм, тому використовуємо ось таку меншого діаметру. Сиру вийде десь приблизно 600 грамів, плюс-мінус. Так, відсідили і далі залишаємо його так?
Все.
А як?
Відсіжуємо, переносимо його в іншу каструльку, щоб він охолоджувався. І отако притискаємо.
Угу. І ставимо тут якийсь прес.
Да, я можу поставити банку з водою, чи з йогуртом, чи з чим-небудь, знаєш, трошки.
Угу.
І так воно має стікати.
Ух ти, як цікаво. Ти там таку конструкцію, да, створила?
Ну, я таку створила, можна?
Таку конструкцію, щоб сир, коли він був під пресом, зайва сироватка з нього стекла.
Так.
Скільки часу має такий сир?
5-6 годин він стече повністю. Ну, я тримаю 2-3 години в теплі, а потім на 3-4 години в холодильник.
Угу. Угу. Добре, все, залишаємо сир стікати, а самі будемо святкувати мамин день народження.
І вам усім. Спасибо. І вам, і вашим діткам.
Да, класно. Сьогодні у мами день народження, до нас прийшли гості.
Все, дякую. Дякую.
І принесли такі гарні хризантемки.
Так. Ага.
Наш сир стік, зараз ми його будемо діставати із форми.
Ще викладати на цю блюдечко.
Ух ти, він такий жовтенький.
Да, яке гарне.
Це завдяки яйцям.
Да.
Ух ти, красунчик.
А давай зважимо його, щоб зрозуміти, скільки вийшло грамів. Можна це зробити?
Давай, можна?
Угу.
Як сонечко.
Дійсно дуже схожий на адигейський. Зараз ми його зважимо і будемо знати вагу. Витратили 2,5 літри молока, і в результаті в нас вийшло 575 грамів сиру. Непогано. Сьогодні я буду смакувати такий сир вперше. Якщо рецепт сподобається, обов'язково буду готувати і собі. Цікаво, який він всередині. Угу. Пробую. Дуже смачна, ніжна, така кремова консистенція і смак, як у топленого молока. Смак топленого молока. Дуже смачний, ніжний вершковий сир. Я б його використала у салат. Сьогодні ми робили. Давай спробуємо додати просто ось шматочки. Додаємо до салату і будуть прекрасно смакувати так само, як адигейський сир. Обов'язково спробуйте приготувати. Впевнена, що усім вам сподобається. Ну от, сьогодні ми дізналися ще один різновид м'якого вершкового сиру, який можна приготувати у домашніх умовах. Мамо, дякую тобі величезне за рецепт. Обов'язково його заберу в свою скарбничку рецептів і спробую приготувати у Києві. Друзі, на цьому все. З вами була я, Скрипник Таня, і канал Жити в балансі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, напишіть коментар. І якщо ви готуватимете такий сир, мені було б цікаво дізнатися, які результати у вас вийшли. Зустрінемось у наступних відеосюжетах.